Знаєте, панове, мені щось дуже нравиться концепція, яку я озвучила в минулому випуску. Говорити про книжки, до яких у мене нема політичних приводів доїбатися. З одного боку, я понімаю, що це не саме полезне на світі заняття. Потому що художні якості тексту глобально важать значно менше за його етичні і політичні аспекти. Але з політикою в нас, дай Боже, на ближчий час все понятно. Хуїємо і тримаємося. А поки пропоную злазити подивитися на плюс-мінус адекватний політично сучукрліт. Думаю, я час від часу робитиму такі випуски, бо формату як такого в мене нема, а часом хочеться щось крім політичної ублюдочності обсудить. Отож, моє вам несколько запіздавше здрасті, любі друзі, дорога родина, це проклятий подкаст голосом Покотиполя, і сьогодні жертвою мого попиздіти буде роман Олексія Вишника «Приазовська савана». Чому саме він? Ну, книжечка красиво стояла в книгарні, і я її взяла, шукаючи на свою голову хорошої літератури і магічного реалізму. Потому що я їх завжди шукаю. Нагадую, що я вам не оглядачка новинок і вибираю предмети для розмов по принципу «мені забаглося». І то, що книжка вийшла аж у двадцять третьому році, мене не смущає абсолютно. Отож, дві слови про книжку. Вишник хотів написати роман про дорослішання та віднайдення національної ідентичності. Заради чого ж ми тут з вами зібралися? Ну, по-перше, похвалити пана за цей вибір. Пан реально молодець. А от далі вже починаються проблеми. Для початку про персонажів. Є хлопець Кирило, який щойно закінчив школу і думає, що його робити зі своїм життям. Є його гіперконтролююча мать, дідо-алкоголік та доброї душі бабця, всі в одній квартирі. Поза квартирою є Кирилова тітка, що ходить завжди в супроводі рудих радянських тарганів. Якщо магічний реалізм, то тільки такий, я вважаю. І його батя, що никається по кущах, чи то пак по далеких селах від злих бандитів, уже кілька років як забивши на сина великий і товстий хуй. Крім сім'ї, є, власне, злі бандити та ряд другорядних персонажів штибу Кирилової ровесниці Міли, божевільних сестер, що печуть пиріжки з собачим м'ясом, простого роботящого мужика Сані, що колись тягав Кирилову мать, і не менш простого, проте дуже грізного лева в ролі бога з машини. Важлива заувага. Всі персонажі, крім Кирилового батька, російськомовні, хоча їхня пряма мова й записана українською. І взагалі бабця в нього з Білгородщини, дід з Білорусі, батя з українського села. Святкуємо різноманітність, так би мовити. Але за записані українською репліки плюсик, а то було б чергове дике поле. Пам'ятаєте цей фільм? У мене травматичний спогад про нього це щойно розблокувався. Але гоу про все по порядку. Отож розпочинається історія, як не дивно, не з Кирила і навіть не з його батьків-дідів. Вона розпочинається з левів у Приазовській савані. Були собі леви і були собі люди. Леви навчили людей бути ахуїтітельними, сміливими, впертими і вірними своїй землі, і люди почали жити своє найкраще життя в савані. Час від часу найстарші з людей йшли за обрій, а замість них виникали кам'яні боввани. Отак вони і жили, дивилися телевізор з двома каналами, де був, якщо не брехливий прогноз погоди, так нехороша пропаганда. Аж раптом хуяк! Зі сходу до них прийшли так звані сіячі, які всюди сіяли соняшник і поклонялися олії. Вони компактненько окупували леви людей, і тут історія уривається, і на сцену виходить Саня. Йобар мамки Кирила, пам'ятаєте? Та певна річ, що не пам'ятаєте, того я й нагадую.
Саня возив жінку серця свого і малого Кирила на море. Тепер вони прямують домів, у Запоріжжя. Кирило втикає у вікно і фантазує про левів у приазовських степах, його маман їбе мозок Сані на тему «нарішай собі через знайомого бандоса нову машину». Поки Саня дзвонить бандосові, а Кирило тихо обіжається на мамку, що вона вічно додому разних лівих Сань водить, вони ледь не вбиваються на Санній багатостраждальній Таврії, і тут Саня закінчується і з'являються археологи майбутнього, що припливли на своїх кораблях розколупувати приазовську савану. Нахуя сюжету нужні ще й археологи, які його тільки перевантажують, хай кожен додумає сам собі. Казочка про савану, звідки давно позйобувалися всі леви, триває, і з'являються вже машини з вогненними серцями, що працюють на олії сіячів і риють підкопи, щоб завоювати землю і створити ідеальну расу. Загалом нам у такій ублюдочно примітивізованій формі переказують усе двадцяте століття, викидаючи з оповіді всі незручні місця. Наприклад, казати, що леволюди воювали за сіячів – вдобно, а за машини вже якось не то його. Дуже дарма, до речі. Я прям чекала, що злоті левики пішли в гори боротися з соняшниковими окупантами разом з машинами. Але працювати з такими нюансами Вишник банально не вміє. Ну я це так розказую суцільненько, щоб ви хоч щось поняли. А так-то ця історія сто п'ятдесят разів уривається розділами то про Кирила, уже від першої Кирилової особи, то про його мать, знову від третьої. Наратори скачуть туди-сюди, як дикі коні. Взагалі, історія про сіячів, копачів та левів виглядає як відчайдушна спроба дібрати обсягу тексту до повноцінної книжки. На цю ідею мене наштовхують також порожні сторінки після кожного невеличкого розділу, та те, що текст не суцільний, а має додаткові розриви рядка між абзацами, тож ті ніби самі по собі кожен. Зі стрибучими нараторами теж все не так просто. Книжку явно переробляли з такої, де уся оповідь велася від третьої особи. Чому я так думаю? В книжці посеред розділу від імені Кирила залишився один кривий абзац, де оповідь ведеться саме від третьої особи. Кирило там називається хлопець, а його батько – чоловік. Але редактор явно сказав, що все хуйня, давай по новій. До речі, про редактора. Сергій Осока. Якщо це той Осока, про якого я думаю, а навряд їх у цій літературі двоє, то я прям впізнаю цю редактуру мовного пуриста. Ні каплі в рот, ні сантиметра в жопу, ні слова суржиком, навіть якщо вилизані літературні діалоги абсолютно мертві. Зате багатство мови хоч обмажся. Коли в розділі про вибори, про нього ще поговоримо, люди голосували за фіранками, а потім крокували ласувати бутербродами, нагадую, оповідь від першої особи в голові російськомовного підлітка з Запоріжжя початку двотисячних, то в мене просто рука від їбальника не відлипала. Зате літературненько хулі. Але давайте назад до сюжету, бо я так вам його ніколи й не перекажу. На Кирила виходять бандити, що шукають його батька. Зустріч закінчується його розбитим їбалом і легким переляком, а також стріляниною по кам'яних бовванах на Хортиці заради того, щоб всередині одного знайшовся папірець із іменами, що є синонімом слова «небосхил», який туди засунули персонажі Кирилових фантазій ще кілька розділів тому. Я ж не просто так прийшла по магічний реалізм. До цього папірця сюжет нас іще поверне, не перемикайтеся.
Тим часом Кирило починає з подачі тітки з тарганами підпрацьовувати на виборах, агітуючи за якусь блакитну партію. Чому не назвати партію регіонів просто партією регіонів, непонятно. Ночами він бухає з тіткою та сусідом-сантехніком, що як із конспекта переказують всі типові російські наративи про братні народи та неповноцінність українців. Це не діалоги і навіть не монологи, це стислий переказ. Чому? Ну, я так понімаю, кое-кому впадло прописувати діалоги. От здавалось би, ну не добираєш ти сторінок до повноцінного роману. Ну то заморочся чуть-чуть більше, тобі ж є про що писати. Та сама проблема з є про що писати, але я не хочу, не буду, постає в книзі із наступним витком сюжету. В ньому з'являється така собі Міла, Кирилових рочків дівчинка, його колишня сусідка, яку він якимось дивом впізнає в маршрутці, і яка теж якимось дивом, бо в нього розбите після бандитів їбало, і він заляпаний зеленкою після праці агітатором за підарасів, так от, Міла його впізнає і запрошує зустрітися. Причому не просто так, а щоб Кирило з нею відігравав сцени з фільмів, бо вона готується стати акторкою. А потім через якусь кількість днів вони починають їбатися по ярах і дахах з Мілиної ініціативи. Нащо він їй нужний? Як розвиваються їхні стосунки? Котик лапку намочив в золоте чорнило і на небі написав «хуй вам всім на рило», а не ця інформація. Бо всього цього просто нема в книжці. Авторові ліньки. Автор хоче швидшенько дописати до моменту, коли Кирило нарешті попиздує шукати батю, на слід якого виходить завдяки тій же Мілі. А далі вона Вишникові набридає, він втрачає до неї письменницький інтерес, і Міла хутко зникає, зробивши наостанок Кирилові сюжету книжки ще одну послугу. А саме звівши головного героя зі своїми друзями, які, як на замовлення, саме їдуть на море і можуть підвести його до баті в село. Тут наш гомодієгетичний наратор знову упиздовує в нікуди і вилазить екстрадієгетичний, за якого ми вже й підзабули. Він приносить нам Гришу. Гриша – батько Кирила. Він відкрив у собі українця, зробився україномовний, в селі називається прізвищем Многогрішний і відкриває для себе історію рідних теренів. Так от, про історію потирає руці наш наратор і видає нам історію менонітів і їхній вклад у розбудову Запоріжжя. Так, суто для загального читачевого і Гришиного розвитку. Ну, звісно, все це хуй розповіси від першої Кирилової особи. Ну, тобто розповісти можна, але ж для цього треба докорінно переробити розділ, а в пана автора лапки. Тому й скачуть у нього скажені наратори туди-сюди без огляду на цілісність тексту, змушуючи його, маю на увазі текст, а не наратора, загрозливо тріщати по швах. А якби автор ще й дав нам стільки тексту, скільки присвятив менонітам про стосунки Кирила як не з Мілою, то хоч і з батьком, то й книжка, може, перестала би нагадувати конспект лінивого студента. Так от, стосунки з батьком. Кирило, оповідь знову від першої особи, дістається батька і лишається в нього на кілька днів. Це він так і каже у книжці. Там немає навіть приблизного опису цих самих днів, їм відведено одне речення. Провів у батька кілька днів, зрозумів, що не вплине на його життя, упиздував всього історії.
Гриша напередодні синового від'їзду, знову стрибок до оповіді від третьої особи, півночі рефлексує, дарує синові на прощання ксерокопію збірки Стуса із вкладеним туди листом, як він проїбався по житті, і відпускає з Богом. Кирило шурує до Мілиних друзів на море. Сама Міла в цій історії вже зникла і не існує ні у всесвіті, ні в Кириловій голові. І там сидить і теж рефлексує на тему своєї сім'ї, причому настільки докладно і нецікаво, що це, по-перше, своєю причесаністю не схоже на людські думки, по-друге, не лишає читачеві простору, аби порефлексувати на тему самотужки, а по-третє, просто нудно до всирачки. Тим часом діалогів чи нормальних описів відпочинку в цій історії, звісно ж, немає. Є стислі перекази по півречення. Паралельно Кирило спостерігає відпочивальників на пляжі і раптом радіє, що в нього в дитинстві не було поруч батька і тому він не набрався стереотипів у відносинах чоловіка з жінкою. Бо не вставиш з ніхуя посеред книжки трохи фемповісточки, не почуватимешся справжнім митцем. Але сюжет у нас іще не скінчився. У мене враження, що я такими темпами наговорю на обсяг розміром із саму книжку, бо подій там напхано, але самої оповіді, як я вже сто разів казала, хуй без солі. Надходять вибори. Люди голосують, крокують, ласують, Кирило працює спостерігачем. Тітка з тарганами намагається втягнути його у фальсифікацію результатів. І фальсифікувати голоси його та його колег везе Саня. Помните Саню? Море, сонце, Кирилова мать? На вкраденій у Кирилового баті машині. Радіо пиздить про лева, що втік із зоопарку. Кирило, запізніло роздуплившись, починає чинити спротив і повідомляє, що нікуди не їде. Саня не вигадує нічого кращого, ніж подзвонити бандитові, на якого працює, про якого ми знаємо лише, що він дуже серйозний і впливовий, щоб той прислав по Кирилову душу інших бандитів. Нахуя великому бандитові так морочитися через одного тупуватого підлітка, непонятно, але нам ще треба екшену. На дорозі матеріалізується джип із бандитами. Звісно ж, тими самими, що шукають многогрішного Кирилового батю. Після ряду смикань керма туди-сюди в двобої Кирила і Сані, машина злітає з дороги. Бандити пориваються виколупати звідти нашого головного героя, аж тут з'являється він, Деус із Махіни, чи то пак Лев зі степу. Він робить кусь одному бандосові, другий в ужасі починає стріляти і пристрелює першого. Потім Лев робить фатальний кусь уже йому і гордо зйобує в степ. Хоба, і бандити розсмокталися. Кирило, в якого дуже вчасно знаходяться під рукою ручка та папірець, а радіо не менш вчасно диктує номер телефону з лев'ячих питань, дзвонить, аби попросити допомоги. Не вилазячи з машини, навколо якої вже горить трава, Кирило додзвонюється на радіо, дізнається, що Лев – це жарт, тільки тоді роздупляється, що час би а. вилізти назовні і б. потикати паличкою своїх непритомних супутників. Папірець із прізвищами для фальсифікації виборів містить ті самі прізвища, що й папірець із болвана на Хортиці та Кирилових фантазій.
Коли всі вилазять з авто, машина нарешті вибухає, а головний герой вирубається. Текст нарешті доповзає до свого фіналу. Кирило лежуняє у лікарні, де його навідує батя, який уже не ховається, бо в сюжеті розсмоктується й останній бандит, його теж хтось пристрелює. В історію з Левом, я так понімаю, ніхто не повірив, бо вона схлопується. Щоправда, не зрозуміло, як пояснюють собі книжкові мусора два покусаних трупи. Але то вже дрібниці, швидше б книжечку дописати. Кирило вертається з лікарні додому і з розмови двох пациків, що лузають сімки на лавочці, дізнається, що почалася помаранчева революція. А ще в пациків філософська розмова. Лускане насіннячко хуйня, бо коли лузаєш, розминаєш мозок. Не хочу, каже один, щоб за мене хтось лускав і вирішував. Великі зміни завжди починаються з маленького двору, пафосно резюмує Кирило, і книжка нарешті закінчується. Що я можу сказати про цю книжку? Я розумію, що намагався зробити пан автор, і це дуже сумно. Бачити, які можливості зробити книжку хорошою він проїбав. Принцип «показуй, а не розповідай» йому не дається вообще. Окремі вдалі уривки не скасовують загальної незграбності оповіді і отого бажання якомога швидше дописати, забивши хуй на те, аби належно прописувати сюжетні лінії і передавати атмосферу подій. Книжка могла б бути вдвічі грубшою і вдвічі цікавішою, але вже не буде. Окремо мене не влаштовує, що сюжетна лінія з розчехлянням своєї національної ідентичності уривається, ні до чого особливо не дійшовши. Головного героя, скажімо, хвилює різниця між Стусом і власним батьком із точки зору саме батьківства. Чи вплинули на нього вірші або Стусова біографія? Чи замислювався він про перехід на українську? Чи все це якось відбилося на його майбутньому? Ми не знаємо і не взнаємо. Не устраюють і, як ви вже здогадалися, абзаци про хуйових чоловіків, які не допомагають жінкам і сидять собі в своїй законній відпустці за пивом у холодку. Не устраюють просторікування про дивний розподіл праці між хлопцями і дівчатами, бо одні, бачте, багаття розпалюють, а інші овочі ріжуть. Взагалі, чоловіки, що носяться своїм подвіжем, якась окрема каста дурачків, але давайте спишемо це на те, що батьків головного героя фактично не було і йому було звідки нахапатися такої хуєти. А от що з автором, то я не знаю. От їбись покотиполе, оре мені уявна аудиторія. Це ж книжка для підлітків і про підлітків. Що ти від неї хочеш? Ну, я хочу добре написаної літератури, без авторської лінкуватості і невправності, без всратих вставок про леволюдей і сіячів, бо, друже, ти ж не казочку для діток від трьох до п'яти пишеш, без недоречної редактури. Я готова битися за те, що текст, вилизаний редактором до глянцю, від таких недоречних крайнощів програє, та без дірок у сюжеті і покинутих на призволяще сюжетних ліній. Література для підлітків не означає літературу, зроблену так, наче її підліток і писав. Але давайте і правда про плюсики.
Магічний реалізм получився. Це справді один всесвіт зі своїми законами і часом дуже умовною межею між реальністю та метафорою. Воно так і має працювати. Політика. Якщо не враховувати провалів у недофемінізм і покинутості лінії з пошуком національної ідентичності, тут все добре. В першій половині книжки є декілька повноцінних якісно зроблених розділів. Нехай навіть це розділи про пошуки п'яного діда чи про пробудження підліткової сексуальності, спровоковане відвідинами перукарні з її дорослими й гарними працівницями. Просто що далі, то більш схематичним і сухим стає текст, і я не припиняю цей факт оплакувати. Я не буду ставити цій книжці зірочки з кількість з десяти. Просто скажу, що не шкодую витрачених на неї грошей. Інше питання, що трохи шкодую витраченого часу. Але з іншого боку, я просто не цільова аудиторія. Але якщо ви задавалися питанням, чи подобається Покотиполю хоч щось, то ось вам відповідь. Це не зовсім воно, але я не вважаю, що воно прям хуйове. Це не моя література, але мене вже від неї не тошнить. Що, погодьтеся, рідкість для цього проклятого подкаста.